Доброго дня, Україна! Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати наслідки квітневих заморозків на княжиках і кльомиках. Дуже багато померзло, навіть княжик Протерпіус. Нічого хорошого немає. Але маємо те, що маємо. Так, ідемо далі. Сонечка не балуйся. Це в мене руж кардинал. Бачите, повністю все померзло, все висить. Ну, трошки є живого, але нічого гарного не бачу. Княжик президент геть змерз. Він молоденький, два роки, але пропертіусу, напевно, років вісім і також змерз. Тут у нас гранці крім. Ці кльомики, вони в затишку біля хати. Ну так, наче нічого страшного немає. Гренсі Крім, він ранній клематис. Може, і привик до вибриків погоди. Так, Марія Бусолот. Теж все гарненько. Наче нічого поганого не бачу. Так, що у нас тут? Маленький мультиблю. І ж трошки валяється. Ну, але більш-менш все гарно. Клематис протеус. Верхушки поморозило. Ну, щоб сказати, що щось критично, то нічого критичного я не бачу. Будемо жити. Молоденький клематис Кайзер. Все капець.
Мій улюбленець Вів'єн Пенел. Все капець. Клематис Ісаго п'ятдесят на п'ятдесят. Вів'єн, ні, не Вів'єн, Вільделіон також п'ятдесят на п'ятдесят. Перейдемо, подивимося, що там у нас. Доктор Рупел капець. Доктор Рупел просто капець. Вдребезги. Такий здоровенний клематис. І все чорне, все згоряне. А ашочка живенька. Худін. Дуже згоряний, ну нічого йому не буде. Одійде. Авангард той тільки думає. Вілу молодий. п'ятдесят на п'ятдесят. Молодий протеус. Це капець. Це просто капець. Клематис тайга. Також капець. Що моя там дівочка Емпрес? Також капець. Нічого гарного. Ще подивимося. Пікоті і пікоті те саме. Нема нічого гарного. А молоденький хрустальний фонтан півбіди.